X1 2017 року. Це у нас варіант з Америки. Авто має двохлітровий бензиновий двигун, також, звісно, коробка автомат, як без цього, класні такі диски. У нас тут також є комплектація у авто. Що нас зустрічає? Безключовий доступ. По салону у нас всі склопідіймачі, також у нас пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, також автосвітло, також мультикермо, є двохзонний клімат з підігрівами сидінь, також камера заднього огляду з парктроніками, чорна стеля, панорама. Авто дуже прикольне та динамічне для їзди по місту. У нас ось такий салончик позаду. Авто має пробіг 150 тисяч кілометрів майже. Він не затертий, ніяких дірок нема, що ще вам треба. Позаду сервопривід у нас багажнику також є, ось тут камера заднього огляду. Місця в ньому досталь, можна ще скласти заднє сидіння і можна навіть лежати самому, я думаю. Тому, кого цікавить цей прикольний варіант, він, до речі, в нас скоро буде вже доступний в оголошеннях, ще за приємну ціну. Авто ще в класному сірому кольорі, який дуже мало зустрічається на дорозі. Кого це цікавить, ось там питання за телефоном.